Вже скоро остаточний проект генерального плану розгляне виконком, а потім і сесія міськради. Чиновники радіють, майже п'ятнадцятирічна епопея завершується.
Это будет генеральный план, который учитывает чаяния одесситов, который учитывает ту большую работу, которая была проделана на согласительной комиссии. Были даны конкретные задания, и отработанный вариант мы получили.
На початку двохтисячних генплан намагалися ухвалити чотири рази, але безрезультатно. Він не влаштовував громадськість. У дві тисячі тринадцятому в Одесі зародився рух «Генеральний протест». У місті пройшли десятки мітингів та акцій, відбулися ініціативні громадські слухання, а потім почала працювати узгоджувальна комісія. Врешті-решт, десятки коректив відправили до Києва авторам проекту. За рік на офіційному сайті міста з'явилась остання версія генплану. Всі побажання містян урахували. Зокрема, узбережжя визначили як парк ювілейний, причому від Ланжерону до шістнадцятої станції фонтану. Але несподівано з'явились нові суперечності.
Аркадия была обозначена как зеленая зона, а на этих материалах вся территория заштрихована красным цветом, э, который обозначает строительство, э, запланированное строительство там общественных зданий и сооружений.
Проектом нового генплану незадоволені і на іподромі. За документом, поряд з унікальним об'єктом можуть побудувати величезний торгівельний комплекс. Через це частину конюшень доведеться перенести. Куди – невідомо. Раніше вже було безліч спроб забудувати чи винести іподром за межі міста. Коняри відбиваються від нападок бізнесу двадцять років. Наразі це єдине місце в Україні, де ще відбуваються скачки.
Мы обратились в соответствующим с действующим законодательством порядком во все инстанции, которые занимаются генеральным планом. К сожалению, пока нас не понимают. Опять кому-то сильно хочется залезть на территорию нашего ипподрома. Но оставьте уже этот ипподром в покое. Неужели больше не к чему лезть? Тем более мы все равно его так не отдадим.
На офіційному сайті міста опублікована лише частина матеріалів генплана. Деякі документи досі сховані під грифом «таємно». Тому у активістів залишаються сумніви. Але чому документ швидко приймають саме зараз, після року мовчання, зрозуміло. За законом без генплану не можна відводити землю під нове будівництво.
Должны были бы сделать презентацию этого проекта, то есть рассказать, что согласительная комиссия приняла такие-такие-то решения, такие-такие-то решения внесены или не внесены. То есть четко представила бы, что собой представляет данный проект генплана. К сожалению, ничего из этого не было сделано.
Чиновники запевняють, проект відповідає всім нормам та вимогам. Більшість великих міст вже давно затвердили такі документи. Одеса до цього часу живе за генпланом вісімдесят дев'ятого року. Документ старий, тому ухвалення нової містобудівельної конституції – гостра необхідність. Запроваджений проект розглянуть на сесії міськради двадцять п'ятого березня. Вадим Шпаченко, Валерія Наумова, Руслан Пейков, Андрій Кульба та Едуард Шендерович. Підсумки тижня. Перший міський.